Ось ти недавно продав білий Ford EcoSport. Отут стояв, да?
Так.
І досить швидко ти його продав. Скажи, будь ласка, як тобі взагалі ці машини? Як людям ці машини?
Дуже гарно, дуже подобається.
Чому їх так часто купляють?
За те, що тут дуже гарна коробка, двіжок.
Угу.
Як для дівчат дуже маленька, вона така зручна.
Тобто припаркуватися, да, легко можна.
Так.
Вид имеет. Вона так, як вишня, така, спіла вишня.
Так.
Стигла вишня.
Так, да. Так що спішіть за этой вишней.
<laughs> Думаєш, швидко піде?
<laughs> Думаю, так.
Я теж думаю, що швидко піде. Друзі, балакаємо ми про цю красиву машину. Це Ford EcoSport. Та й справді, частенько трапляються вони у нас в продажному майданчику, і ще швидше вони продаються. На цей раз приїхав EcoSport 21-го року випуску, повний привід, комплектація SE, мінімальні пошкодження, безпека не спрацьовувала. І в кольорі така стигла, прекрасна вишня. Bridgestone всесезонка, оригінальна 21-го року з шикарним протектором, легкосплавні диски, підготовлена до продажу прекрасно, без зауважень, без нічого, парктроніки, камери, повний привід. Еді казав про надійність коробки, це правда. Тут стоїть не PowerShift, тут стоїть гідротрансформатор. Відкривається на бік, отак у нас ляда багажника. Так, подвійна підлога, полочку можна посувати як хочете. Повний набір на місці, як для екоспорта, тільки нема буксировочного крюка. А так, пінокомпресор, залівна горловина є. Ідемо далі. Стан практично нового автомобіля, тому що тут 43 тисячі кілометрів пробігу. Безключовий доступ є. І до речі, Америка, але два оригінальних ключа також є. Це великий-великий плюс. Ворсакові килимки, хімчистка зроблена, текстиль новий, люк відкривається і повністю, і на трошки. Автомат, клімат-контроль, заправлений, до речі, фріоном, по машині зроблений розвал сходження. Підігрів сидінь, великий мультимедійний дисплей сенсорний з Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, звичайно, що можна під'єднати, запуск кнопки, мультикермо, дивіться, кермо в якому стані, просто нове. Ручне регулювання водійського та пасажирського сидіння по висоті можна налаштувати собі як хочеш. Далі йдемо, повний електропакет склопідіймачів, кожна кнопочка, кожна функція тут працює, як тільки виїхала машина з салону. Тож, друзі, вангую, що продасть вона максимально швидко. Хто саме шукав такий автомобіль, продаються у нас швидко, великий попит на них, тому хто шукав і хотів, але не встиг, наприклад, останній раз у нас білий був, ось для вас червоний класний колір. Лінзована оптика, фари нові були встановлені, але критики з Америки не було. Поспішай, забирай, купляй.